Мені не бачити сонця, і дітей зустріну лиш біля могили. У тілі моєму свинець і стронцій, але смерть мене не зупинила.
За словами народного артиста України та генерального продюсера фільму Василя Ілащука, стрічка показує незнищеність української нації та нелегкий шлях до формування національної гідності.
Дивна українська нація. Нас стріляють, а ми пишемо вірші. Нас вбивають, а ми співаємо. Нас катують, а ми виживаємо. Ну, такий у нас шлях до свободи. Тому хотіли показати, що революція гідності була ось такою. Поетичною, романтичною. Люди йшли на смерть, співаючи, весело танцюючи.
Юрій, переглянувши стрічку, був надзвичайно вражений. Хлопець вважає, що картина не лише емоційна, але й повчальна.
Взагалі дуже гарна режисерська робота, гарний такий фільм. І оцей фільм прикладом для того є, щоб знімати якомога більше таких стрічок, показувати їх нашим нащадкам, показувати студентам і взагалі любити Україну, цінувати те, що ми пережили, адже ми пережили дуже велику трагедію.
У фільмі представлено 12 поезій непрофесійних авторів, які написали віршові рядки про побачення на Майдані. Стрічку вже переглянули глядачі зі Львова. Закритий показ відбувся у Києві. У найближчих планах команди – показати картину усій Україні.
Проти влади, що здатна лиш красти. За свободу, за щастя, за рівність, за добро, за шляхетність, за гідність. Хай мій голос до тебе долине. Я не зраджу тебе, побратиме.
Людмила Григорчук, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.